Всім привіт! Хочу вам розказати про таку біржу українську, як річхамстер, багатий хом'як. Дивіться, тут можна заробляти кошти, так само, як і на кожній біржі криптовалютній. Великий функціонал є. Наприклад, є ще такі приколи, так як акції даної біржі. Купуємо акції і за це отримуємо дивіденди. На даний момент у мене є зараз 83 акції. Я вже на даній біржі, по суті, майже 5 років торгую. Задоволений нею на 100%. Так, на ній торгуються такі монети, як, ну, само собою, це є українська гривня з фіату. І далі от ADA, Bitcoin, Dash, Dogecoin, Ethereum, карбованець, українська монета, Litecoin, Matic, Thaler, Ton, Tron, український токен української гривні, USDC, USDT, так само Waves, Monero. До речі, що хотів би сказати зараз по Monero. Проводиться біржею акція. Поповнюй свій баланс Monero і отримуй куб в період з 6.02 по 1.03 включно. За кожен Monero поповнений в кінці акції буде нараховано вам 100 кубів. 100 кубів, щоб ви собі розуміли, 3 місяці назад ще один куб вартував, зараз перейдемо в торги. Один куб. От, візьмемо пару українська гривня до куба. От бачите, який ріст. Гривень 93. Ще 12 лютого 24 року вона вартувала гривень 93. Зараз на даний момент 37,99. І, ну, тобто купити. Якщо здати зразу, не чекаючи, 33 гривні. То ви рахуйте в 16 раз. І по даній акції, так, ну ви самі рахуйте, 100 кубів це є 3300 гривень можна отримати. І так само, ну, от подивимося зараз по об'ємах торгів.
Я рахую, це досить нормально. 1,8% в біткоїні за добу проторговано. Ада Cardano 380 монеток. Dash 7 монет. Dogecoin 200. На даний момент десь є в районі 10 тисяч учасників даної біржі. Зручне поповнення можливо, зручний вивід. Ну і кажу, що такий функціонал, як отримання дивідендів з торгів. На даний момент десь 250 тисяч є акцій даної біржі. От, зараз вам покажу на рахунок акцій. От зараз, якщо купити одну акцію, зараз трошки вони пішли в ціні. До того в районі 75 гривень була одна акція, зараз 89 гривень купити і 75 гривень, якщо, ну, здати, якщо ви не хочете очікувати, виставляти свій лот, то 75 гривень просто здати. Ну, то можна купувати дані акції даної біржі. Їх в районі, якщо не помиляюся, 250 тисяч акцій на даний момент. І чим більше буде торгів, чим більше людей буде приходити торгувати, відповідно, будуть більші дивіденди даної біржі. Ну і на рахунок Куба, <laughs> він мене дуже зацепив. Його зараз максимальна токенізація 500 тисяч монет. Більше не буде. Ви самі розумієте, навіть в самого біткоїна там 21 мільйон монет, а в даного проекту Куба 500 тисяч монет. Так що саме цікаво є монетка FSH, да, фонд Сільвера, Хамстер. Так само монета забезпечена фондом власника. Тобто купуємо, і чим більший фонд власника проєкту росте, тим більше забезпечення даної монети. Ну, і кожного місяця гарантований, ну, тобто ріст на 6%. Я думаю, що мало який проєкт може вам дозволити отримувати такий ріст. Так що, друзі, хто має бажання заробляти і підтримувати український продукт, українську біржу, заходьте і торгуйте разом на цій біржі. Дуже хороша біржа, можна заробляти. Заходимо і торгуємо. Всім успіхів, мирного неба!